Як розпалити камін в KUT HOUSE? Для того, щоб його відкрити, потрібно натиснути отаку бокову ручку, і тоді дверцята відчиняться. Для того, щоб її закрити, просто дуже легко треба а, вперед такий рух зробити, і автоматично вона закриється. Далі правило дуже просте. По-перше, перевіряємо, щоб тут не було багато осаду. Якщо там повно, то не буде тяги. Далі, для того, щоб розпалити, беремо якусь одну дровинячку, на неї кладемо отакий е, розпалювач, трішки щепи, вона завжди є отут ліворуч, і гострим кутом наступну, наступний шмат дерева. Підпалюємо. Щепа досить швидко е, загорається, і від неї вже загориться верхня частина. Поки цей процес триває, поки воно розпалюється, дверцята ми тримаємо не зачиненими для того, щоб була більша тяга. Після того, як а, вогонь стане таким впевненим, тоді можна докинути ще дров і тоді вже повністю закрити дверцю, як показував з самого початку. Пару хвилин вже маємо десь таку картину.